Повноваження секретаря Ради достроково не припинили. Проєкт рішення з порядку денного на засіданні сесії четвертого травня зняли. Питання відставки з посади Оксани Воротнікової не знайшло підтримки серед депутатів.
Не знайшли спільної мови з депутатським корпусом. Потім видно було, що питання не може бути вирішено. От ми переговорили з депутатом, вирішили це питання зняти, тому що воно на сьогоднішній день не вирішувалося. Зараз я думаю, що ці питання підніматися не будуть.
Важка каденція, порозуміння в нас не у всіх питаннях відбувається. Десь якісь питання, ну, ми бачимо по-різному і якось так. Ну, але ж він поставив це питання, ну, і зняв його, мабуть, немає більшості.
Не дали згоди депутати управлінню капітального будівництва на передачу частини проспекту Миру на баланс екосервісу. За проголосували лише троє, інші утрималися. Депутати обґрунтовують це тим, що варто дочекатися висновку слідчих органів. Відкрита кримінальна справа щодо реконструкції проспекту досі на розгляді.
Проспект Мира експлуатується мешканцями, і там є присутній вандалізм. Але ще є роботи, котрі треба виконувати раз в півроку, раз в рік. Тобто у нас є дерев'яні лавки, їх потрібно фарбувати, ну, щонайменше раз в рік. А якщо їх не фарбувати, вони починають гнити. А для того, щоб їх фарбувати, потрібно виділяти кошти. Для того, щоб прибирати, повинно вибирати, виділяти кошти прибиральникам. Вивоз сміття також саме. А ми не можемо виділяти кошти екосервісу для того, щоб вони отримали в наглядному виді, тому що ми не, воно у нього, у них не на балансі. І тому я мав пропозицію, тому що не передавати повністю проспект Мира, а передати тільки тверде покриття, тому що немає таких е, більших зауважень. Е, то, що є зауваженнями, ми не передаємо. І це ніяк не впливає там на роботу правоохоронних органів.
Фірма, яка виконувала роботи, під час перевірок там було виявлено дуже велика кількість, скажімо, порушень, зловживань. Зараз всі матеріали вже більше ніж рік вилучені слідчими органами. Ведуться роботи по перевірці того, як документація, авторський експертний нагляд. Я розумію, що проспект повинен прибиратися, але ми зараз хотіли передати частину проспекту на і, і, і можливо, цієї, ну, щоб екосервісу надавати бюджетні кошти, щоб за ці бюджетні кошти екосервіс відпрацьовував. Тоді ми забуваємо про тих, хто ж відповість в кінці кінців за те, що було потрачено десятки мільйонів гривень бюджетних коштів на будівлю цього проспекта, на реконструкцію і на те, як швидко він виходить з ладу. На ті скамейки, які, видно, з дуже неякісного дерева.
Плитку, яка була зроблена не, не, невідповідної товщини. Тобто там зекономили, там зекономили.
У нас була комісія приблизно три дні тому, і там ми дуже довго насправді вивчали це питання, попросили деталізувати стосовно того, що саме тільки виключна частина робіт передається, просили цей перелік, щоб вони включили і деталізували його. Власне, там одноголосно ми підтримали цю передачу комісійно. На сьогодні перед сесією була назначена ще раз комісія і повернулися до розгляду цього питання. От я, ну, залишився тієї самої думки стосовно проспекту, тобто він фактично експлуатується людьми. Той підрядник, який виконував ці роботи, він дійсно несе гарантійні терміни, він має зобов'язання по ремонту, але не, не випадки вандалізму.
Питання про затвердження списку присяжних для Южного міського суду викликало дискусію серед депутатів. На розгляд депутатського корпусу надійшло два списки – один від профільного управління, інший від депутатів. Як виявилося з переліком потенційних кандидатів в новому списку, не всі були ознайомлені. В результаті проєкт рішення не набрав необхідної кількості голосів.
Поданий один список, яка розглядала комісія. Там були правки в комісії, якісь люди взяли самовідвід, вмісто них включили других, перевірили всі документи, щоб вони були. І після цього цей список нової редакції вже був розісланий депутатам. І поставлений, соответственно, на, в, в, чтобы на сессии на него голосовали. Но депутаты, некоторые депутаты увидели свое видение, что этот список им не підходить, вони вважають, що там потрібні другі люди. І зробили новий список, який не удосужилися своїм колегам розіслати для ознайомлення, щоб ми мали е, подивитися, хто там є, які люди, є чи там всі документи. Сам момент, той, що ми видвигаємо список, якийсь кулуарно хтось придумав з них, не посоветовавшись, не обсудившись, не порадившись.
Знову депутати не підтримали Дениса Щамбуру і його дострокове припинення повноважень. Депутат вже кілька разів звертався, виносив на сесію питання про складання мандату, але його колеги вкотре за це не проголосували. Розширену версію інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив».
Гуманітарна допомога через управління соцполітики. Тепер потребу в продовольчій речовій допомозі В П О вказуватимуть в спеціальних анкетах при управлінні соціальної політики. Наразі спеціалісти приймають пакети документів як на фінансову допомогу, так і гуманітарну.
На сьогодні ми ще започаткували таку анкетку внутрішньо переміщеної особи, яку люди можуть отримати у нас і надати нам, заповнити її. Це анкета, яка якби актуалізує інформацію про переміщених осіб, які проживають на території Южненської міської територіальної громади, а також люди Там показують всю потребу, яка їм необхідна. Продовольча, чи в гігієнічних наборах, або памперсах, або постільної білизни, будь-яку допомогу, яку вони потребують, яку вони потребують, вони тепер зазначають. І потреба на обласний рівень ми будемо формувати з таких анкет, з таких, такої потреби, яку люди саме, самі визначають. Ми активно застосовані в цьому процесі, <laughs> всі, майже всі спеціалісти управління соціальної політики, дівчата на видачі гуманітарної допомоги фіксують спеціальну базу даних людей, які отримують цю допомогу, ну, щоб було якась, якийсь контроль. І на сьогодні ми забезпечимо збір анкет і обробку цих анкет.
Внутрішньо переміщені особи також можуть брати участь у місцевих програмах підтримки. Подати документи на грошову допомогу можуть багатодітні родини та люди з інвалідністю. Одноразова грошова виплата може сягати сорока тисяч гривень в залежності від ситуації, кажуть в управлінні.
У нас в програмі соціального захисту окремих категорій населення є три категорії внутрішньо переміщені особи, які мають право на загальних підставах, як і мешканці міста, як і мешканці нашої громади, звернутися за допомогою. Це категорія особи з інвалідністю, це сім'ї, які мають дітей з інвалідністю, і це багатодітні родини.
Про інші наявні види актуальної соціальної допомоги та процедури їх отримання дивіться у програмі «Ваш консультант».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Благословенна Україна очима десятирічної художниці. В міській галереї п'ятого травня відкрилася персональна виставка Поліни Тіткової. Учениця Южненської школи мистецтв представила тридцять одну роботу в техніках графіка, живопис та витинанка.
У мене пов'язані малюнки з війною та ангелами. Я сподіваюся, що в нас дуже скоро закінчиться війна. У мене є найулюбленіша робота – це «Дух любові». Вона там є там два жанри – це живопис та, та витинанка. Там є, там сказано про сім'ю, що тато пішов в армію, а мати та дитина осталися вдома.
Поліна Тіткова протягом року брала участь у конкурсах різних масштабів. Неодноразово дівчина ставала переможницею та отримувала гран-прі на міжнародних фестивалях. За це юну майстриню відзначили особливим статусом. Поліна стала стипендіаткою Южненської міської ради. Презентовані на виставці картини роботи Поліни Тіткової за останні півроку. Викладачка дівчини Ольга Ісакова зауважує, що десятирічна дитина дуже швидко опановує нові техніки образотворчого мистецтва.
Тут представлена у нас живопис, графіка і витинанка. Графіка і витинанка дуже така кропотлива робота, Треба багато часу, ну вона у нас така дуже працьовита дівчина. <laughs> Навіть не знаю, відкуди вона бере час на це. Виконує вона і учбово-навчальні наші роботи, у нас школа мистецтв і свої роботи, а це от композицію для виставки вона робила, ну, як доповнительно.
На відкриття виставки Поліни прийшли її рідні, друзі та поціновувачі мистецтва. Надійна підтримка дівчини – це її батьки.
Коли вже почалась війна, оці от тривоги, більше вдома, треба чимось більше було займатися. Тому що сидіти і тільки зациклюватися на цих ракетах, що летять, або взривах, то можна з ума сойти. І вона, я їй давала папір, і вона малювала. Малювала, малювала, потім прийшло літо. І Ольга Степанівна говорить, тут будуть волонтери вести в Херсон малюнки від школи мистецтв для військових. Ну і ви можете намалювати, у вас є час, дуже багато дітей роз'їхалось. Ну і я говорю, да, намалюємо. Все, Поліна один малюнок намалювала, другий намалювала, відвезли, всім сподобалось.
Виставка Поліни Тіткової – це перша персональна виставка дитини в Южненській галереї за всю її історію.
Дитина сакумулювала свою творчість, підготувала стільки робіт, і виставлятися в міській художній галереї – це дуже велика честь. Школа мистецтв взагалі працює і співпрацює з нашою галереєю. Ми тут виставляємо роботи наших випускників. В цих залах на виставках приймають участь роботи наших викладачів. І тому, коли ціла персональна виставка нашої учениці, якій всього десять років, це чудова подія, це дуже здорово. І Поліна, і її викладач Ісакова Ольга Степанівна зробили великий крок вперед в розвитку дитини, в розвитку її таланту.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в галереї відкриття виставок відбуваються нечасто. Роботи Поліни Тіткової – це другий урочистий захід із презентацією художника за цей час.
У нас вже були виставки, ми просто одну тільки відкривали. Це дитячий малюнок, якщо ви пам'ятаєте. А виставки були наші фонди, ми міняли просто. Не робили відкриття, ось і все. Це друга якби виставка, при якій ми робили відкриття. А персональна виставка такої дівчинки – це вперше. десять років і в неї вже персональна виставка. Ну, я скажу, що не всі художники мають стільки робіт. Це говорить про її таку е, працелюбність. <laughs> Та, така дитина талановита, здібна.
Подивитися роботи Поліни Тіткової можна в Южненській галереї з вівторка по суботу. Виставка триватиме протягом місяця. Більше відео та інтерв'ю з відкриття виставки «Благословенна Україна» дивіться у програмі «Життя міста».